Вітаю в ефірі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Наталія Тукало, Оксана Кравчук працює за звукорежисерським пультом. В опорних лікарнях Вінницької області на лікування від COVID дев'ятнадцять станом на дев'яте квітня перебувають двісті сорок сім пацієнтів. Про загальну ситуацію з коронавірусом на Вінниччині, які категорії громадян нині хворіють найчастіше та як захиститись від небезпечних вірусів. Про все це впродовж ефірного часу запитаємо в нашої гості, заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації Тетяни Бондаренко. Пані Тетяно, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці. Отже, уряд продовжив карантин через COVID дев'ятнадцять до кінця поточного місяця, тобто до кінця квітня. двісті сорок сім людей, як ми вже зазначили вище, перебувають на лікарняних ліжках у Вінниці. Це означає, що остаточно позбутись коронавірусу поки що не виходить і боротьба з ним триває.
Так.
Якщо розглядати статистику, динаміку статистики захворювань, вона збільшується, зменшується чи стала сьогодні?
На сьогодні е, інтенсивність, да, нових випадків, вона стала. Е, все-таки піковий такий тиждень, це був минулий тиждень, коли ми мали по двісті-двісті п'ятдесят нових випадків щодня. І е, завантаженість ліжок, і кількість реанімаційних місць зайнятих, вона була вища. Е, на сьогодні, е, тобто тиждень, це мається на увазі перед попередній тиждень, минулий тиждень, який закінчився, було в середньому до двохсот нових випадків, і все ж таки, ну, ми оцінюємо це як таку стабілізацію, оскільки попередній місяць, це і весь березень, ми мали поступово-поступово збільшення кількості захворівших, таку інтенсивність, зростання інтенсивності.
Попередній. Угу.
І е, ми пам'ятаємо, що цей е, такий черговий, е, чергова хвиля, вона розпочалась ще в лютому.
двісті сорок сім сьогодні в лікарнях, але частина людей, більша частина сьогодні хворіє вдома.
Так.
Наскільки от велика ця цифра загалом?
Так. Е, в, в, так.
Або скільки захворіло з початку року?
В середньому за минулих, ті ж, минулий тиждень в нас щодня біля двох з половиною тисяч хворих пацієнтів.
двісті, двісті п'ятдесят, триста на та, це щоденно.
Щотижня тоді, так? І...
От на сьогоднішній ранок, на вчора, вчорашній день, на сьогоднішній ранок в нас двісті двадцять пацієнтів залишається в амбулаторних умовах.
Угу. Угу.
Тобто вони хворіють, лікуються амбулаторно. Тому виходить більше двох з половиною пацієнтів є, так, та двох з половиною тисяч пацієнтів захворівших.
Тисяч. Угу. Які причини, як би ви охарактеризували основні причини захворювань? Це ем, вплив нових, поява нових штамів або сезонний фактор. Що сьогодні?
Перше, це сезонний фактор, це звичайний фактор, який впливає на нашу епідситуацію, оскільки це все-таки респіраторна інфекція вірусна, яка має в більшості інфекцій респіраторних мають свій сезонний такий характер, сезонні коливання, і вже за три роки ну, нашого, скажімо так, спілку, нашого ем, співіснування з цим вірусом, ми бачимо, що все-таки осінні і осінь, і весна <clears throat> це є, да, да, є підняття захворюваності, тому в першу чергу це сезонність такі хвиля.
Сплески.
Ну і наступне, ми все-таки вбачаємо в контактах, збільшенні контактів в першу чергу дітей. Ми чітко відслідковуємо, що коли діти більше спілкуються в навчальних закладах, це звичайна ситуація для будь-якого вірусу і, і для ковіду в тому числі. Більше діти спілкуються, вони приносять додому, діти все-таки хворіють легше, але вони заражають маленьких своїх братиків, сестричок, які до року, і у нас багато випадків захворювання дітей ковідом саме до року, і вони досить складно переносять цю інфекцію і заражають не тільки мам, мам, мам і татусів, але й бабусь і дідусів, і тому це є ризиком саме для цієї групи людей.
Трошечки раніше було більше дистанційного навчання онлайн, діти до школу не відвідували і було так обмежено коло спілкування.
Так, так. Да. Да.
Більшість країн Європейського Союзу і Сполучені Штати, власне, вже оголосили про завершення пандемії ковід. В Україні поки що карантин триватиме, як ми говорили, до кінця квітня. Невідомо, чи його будуть продовжувати, будемо бачити пізніше. Наскільки нині в час повномасштабної війни оцей ризик нових спалахів все-таки зберігається? Чи минулорічні такі спалахи можливі повернутись цього, цього року або наприкінці року?
Так, е, ну, е, ми все-таки сподіваємось, що таких масштабних спалахів вже не буде, оскільки бачимо, що за три роки завдяки ефективній вакцинації, а вакцини все-таки їх декілька типів, і вони різно направлені, і вони довели свою ефективність.
І друге, це все ж таки велика кількість перехворівших, які тимчасово, нехай короткочасно, но мають певний рівень імунітету на декілька місяців після хвороби. Все це впливає на те, дає нам підставу все ж таки вважати, що таких важких спалахів вже не буде. Я хочу сказати, що да, деякі країни вже оголосили про закінчення пандемії, але, вибачте, в них відсоток вакцинованих набагато вище, ніж в Україні. І якщо ми е, пишаємось тим, що в нас на Вінниччині було е, практично п'ятдесят відсотків дорослого населення вакциновано, то, е, а, на жаль, зараз цифра тих, хто має бустерну дозу, набагато менша, це дванадцять з половиною відсотків, і вона не так активно, ця цифра зростає, е, то ми можемо е, говорити про те, що якщо ми активно завакцинуємо наше населення, яке в першу чергу це люди похилого віку, це люди з хронічними захворюваннями, то це критичну інфраструктуру, працівників критичної інфраструктури, да, також ми можемо спокійно казати, що ми подолали цю інфекцію, так як говорять про це більшість європейських країн і Сполучені Штати Америки, коли ми знаємо, що в провідних країнах світу кількість вакцинованих людей похилого віку, які проживають в будинках, таких пансіонатах, да, для, для них, да, то в них кількість вакцинованих практично дев'яносто відсотків, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять відсотків.
Угу. Для похилого віку, так.
І це просто в рази, в десятки разів зменшує загрозу смерті від цієї інфекції.
Ви, ви ще сказали, що немовлята, ну, тобто малі, малі діти дуже, досить швидко підхоплюють інфекцію, хворіють, і дорослі пенсійного віку. Які ще категорії от найчастіше сьогодні захворювають, і хто, власне, в лікарнях сьогодні?
В першу чергу в нас залишається група ризику, яку ми вже відслідкували і бачили по попередніх цих перших хвилях і попередній хвилі. Це люди з хронічними захворюваннями. Перше – це гіпертонічна хвороба, друге – це цукровий діабет. Ви знаєте, навіть, ну, не скажеш, що людина шістдесят років є похилого віку чи шістдесят п'ять років, але, на жаль, ми втратили багато людей в п'ятдесят, сорок навіть років, п'ятдесят, шістдесят років віком таким від коронавірусу, саме тих, хто мали супутню патологію, от це гіпертонічна, цукровий діабет, ожиріння, І я вам хочу сказати, що менше ми дуже побоювались за пацієнтів з онкозахворюваннями, але тут у нас статистика каже, що рівень їх захворюваності не був вищий, ніж у всіх інших, і нижчий, ніж в групі з гіпертонічною хворобою, оскільки все ж таки, мабуть, що коли людина має онкозахворювання, вона, ну, ходила, ходять в масці, вони все-таки обмежували спілкування для того, щоб не заразитись.
Угу.
А от саме ті ж нозології, ті хвороби, які я озвучила, вони, на жаль, особливо у людей такого віку сорок-п'ятдесят, коли вони ще не, не досить, будемо відверто, не досить серйозно <laughs> відносяться до рекомендацій лікарів, до обстежень відповідних, до регулярного прийому ліків.
Вони працюють.
Вони працюють так, так, і не зовсім звертають належну увагу на своє здоров'я. Це була така дуже ризикована когорта. І е, що ще, це люди, безумовно, похилого віку, так, е, які е, е, мають не одну якусь хворобу, да, цілу низку хвороб.
Угу.
І я хочу сказати, що ми сьогодні чітко бачимо такий всплеск рівня смертності, тобто це не летальність від якої хвороби, а в цілому смертність от по області в двадцять першому році це просто е, така, знаєте, пік, пік на діаграмі, який зменшився, незначно, але зменшився в двадцять другому році, і це чітко пов'язано з ковідом.
Угу.
І більш того, ми маємо чітко зафіксований цей постковідний синдром, постковідні ускладнення, коли людина перехворіла ковідом місяць, два, три, а то й більше, і вона має певні ускладнення. Оце те, що враження судин було, ну, воно фіксувалось, воно доведено. Це збільшились в рази ризики інсультів і інфарктів у людей після ковіду. Тому в будь-якому випадку, знаєте, коли люди кажуть, що я хворів ковідом, і от живий, і вдома спорт, да, було важко, а от зробив вакцину, так в мене ж тиждень рука боліла.
Угу.
Я на це завжди відповідаю, що ми не завжди е, даємо е, чітку собі, е, чітке розуміння, наскільки коварний цей вірус і наскільки він може призвести до наслідків навіть не швидких під час хвороби, а віддалених, які можна профілактувати вакцинацією.
Лікарі переконують, що альтернативи щепленням проти ковід немає, але ж ті, хто щепився, також хворіють.
Угу. Так, так. Хворіють, але набагато легше. У нас просто дуже багато випадків безсимптомного носійства, коли е, планово, ну, деякі організовані колективи планово, коли навіть наші колеги, е, ну, з певною регулярністю ми залишаємо обстеження, планові обстеження медичних працівників в закладах, І коли колеги кажуть, що або нема взагалі ніяких клінічних симптомів, або е, певне, ну, дуже легкі катаральні явища, такі як першіння в горлі, біль в горлі при ковтанні, і е, при обстеженні виявляється вірус в активній фазі. Це все ще раз доводить, що вакцинуватись треба. Так, ми можемо захворіти, але ми перенесемо цю хворобу набагато легше і без ускладнень.
Ви сказали, дванадцять з половиною тисяч вінничан...
Відсотків.
дванадцять з половиною відсотків вінничан щеплені на Вінниччині, так?
Мають бустерну дозу.
Бустерну.
Бустерну. Ми, ми хочемо завжди, щоб пам'ятали пацієнти, що коли ми вакцинувалися, от п'ятдесят відсотків нас дорослого населення мають двократну вакцинацію, то, на жаль, бустер мають дванадцять з половиною відсотків, але імунітет після вакцинації знижається, і тому бустерну дозу треба отримати. Імунітет після захворювання, одразу скажу, знижається ще більш швидко. І в нас багато випадків, коли через три-чотири місяці людина захворювала на ковід повторно. Після вакцинації все ж таки імунітет мінімум шість, а то й дев'ять місяців, ще достатня кількість антитіл в організмі для захисту або для того, щоб якщо з вірусом сконтактував, то щоб переніс з мінімальними клінічними проявами.
Чи є сьогодні ще можливість у жителів області вакцинуватись, зробити бустерну дозу і якими вакцинами?
В нас є вакцина Коронавак в достатній кількості, є вакцина Янсен, була її, ну, є невелика кількість, вона є.
Це одна, одноразова,
Так, одноразова. Да, но вона можна її і Коронавак, і Янсен для використовувати для бустерної дози. Є вакцина Pfizer, буквально от цей тиждень є перерва в поставці вакцини, але ми очікуємо з дня на день нову поставку, що ж ми пам'ятаємо, що це вакцина, яка має зберігатись при певних умовах. І більш того, в нас є вакцина для дітей, це окрема вакцина для дітей з п'ятирічного віку, Комірнаті фірми-виробник Pfizer. Але, от, на жаль, ми замовляли в Міністерстві охорони здоров'я вакцину для дітей з п'ятирічного віку, і тут саме замовляли цю вакцину для Вінниччини за потребою, тобто сімейні лікарі збирали потребу по своїм задекларованим пацієнтам. І, на жаль, потреба не дуже велика. Тобто батьки не дуже активно йдуть на вакцинацію дітей. І тут ми продовжимо нашу роботу, інформаційну роботу для того, щоб все-таки більш активно охоплювати вакцинацію дітей.
Як ви вважаєте, якщо вакцина проти ковід буде внесена в календар щеплень, чи будуть, як відреагують батьки?
Я думаю, це нормальна практика. Єдине, що, що це величезні кошти. Це дуже дороге задоволення. Ми завжди забуваємо, що вакцини, виробництво вакцини – це дуже дороговартісний процес. І це, до речі, один із аргументів, що саме вакцини одні з найбільш вивчених і найбільш контрольованих лікарських засобів. Тобто, ми, е, до речі, вакцини найбільш вивчені, більш вивчені навіть, ніж така, такий лікарський засіб, як парацетамол. Тому я буду дуже рада цьому, якщо <laughs> нам вдасться внести в календар рутинних щеплень.
Зрозуміло. Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони та реабіліта... охорони здоров'я та реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації, була сьогодні гостею нашої програми. Говорили ми сьогодні про COVID дев'ятнадцять на Вінниччині, як захиститись від нього. А програма «З перших уст» добігла кінця. Програму провели Наталя Тукало та Оксана Кравчук. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Дякую вам.